п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року у зоні антитерористичної операції загинув молодий захисник України, доброволець батальйону «Азов» Антон Грицай. Це була найкраща в світі дитина, кажуть батьки. Розумний і кмітливий учень, згадують вчителі. Герой, з якого варто брати приклад, додають школярі. Вечір пам'яті, присвячений Антону Грицаю, провели у рідній для хлопця шістнадцятій школі. Його мама розповідає, у молодших класах син захоплювався математикою, а потім на перше місце перейшли географія та історія.
Він почав його цікавитись історією, може, може тому, що багато було несправедливості вже, от історія, листочки історії були різні, одна правдива, одна неправдива. Його, його почало цікавити, де правдива листок історії, а де неправдива. От історія Великої Вітчизняної війни, він навіть мені розказував, каже, скільки неправди от було нам показано в ті, в ті часи.
Та про те, що саме історія була улюбленим предметом Антона у школі, його вчителька Тетяна Ярославівна зізнається, дізналася лише зараз із розповідей близьких. Додає, він, попри все, був дуже різностороннім учнем з активною лідерською позицією.
Він вчився добре, історія в нього теж десять, здається, навіть було. Але сказати, що він там прямо аж млів від історії, я не скажу. Просто він однаково вчив всі предмети. От, можливо, історію трохи виділяв з-поміж інших предметів. Він ніколи не прогулював. Він був спокійний, сумлінний, одночасно був веселий, дуже товариський. У нього було дуже багато друзів, він грав в ка ве ен. Тобто він якось поєднував в собі і бешкетника, і учня. Ну, такий був, ну, може, унікальний, можливо, таких зараз дійсно і не буває.
Розповідають про славетного випускника ен ве ка номер шістнадцять і молодому поколінню. Для цього викладачі спеціально відводять час на виховних годинах, а також виготовили дошку, присвячену героям АТО, серед яких почесне місце займає Антон Грицай.
Це патріот України, який е, брав участь у антитерористичній операції на, е, ну, на так званих е, гарячих точках, е, захищав нашу країну. Я про це дізнався на уроках виховної години. Також я знаю, що є дошка, присвячена йому пам'яті, якщо я не помиляюся, біля е, педуніверситету. На жаль, вона була зруйнована. Це великий для нас приклад е, геройства, справжнього патріотизму, що він, е, попри все, попри страхи, йшов ради нас, боровся за майбутнє своєї країни, своїх побратимів. Я поважаю цю людину.
У центрі країни зараз мир, але схід вирує бойовими діями. Тому залишатися байдужими неможливо, зазначає директор шістнадцятої школи Віктор Євтушенко. Спільно з колективом і викладацький, і учнівський склад усі зусилля докладають, щоб допомогти бійцям в зоні проведення АТО.
Плетіння маскувальних сіток АТО. Крім того, що ми самі виготовляли, їх п'ятнадцять штук ми виготовили, і білого кольору, і зеленого кольору, і фарбували тканину, шукали, проводили майстер-класи, збирали продукти харчування, збирали одяг для воїнів АТО, виготовляли малюнки.
Е, шили прапори, мали зв'язок, зустрічалися з бійцями АТО. У нас є, крім цього, ще наш випускник, е, наприклад, наш учень Пругло Діма, який також зараз є бійцем Національної гвардії. Неодноразово і йому матеріально допомагали, він, на жаль, був контужений.
Посмертно Антон Грицай був відзначений ордером за мужність третього ступеня та нагородою за вірність народу України першого ступеня.